Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного нашою вітальною пісенькою. Добрий день, скажи і просто усміхнись. Добрий день, скажи і просто усміхнись. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дворі. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дворі. Малята, а ви знаєте, що в нашій вітальній пісеньці є другий куплет? Послухайте його. Всім навколо нас ми скажемо привіт! Всім навколо нас ми скажемо привіт! Посміхнешся ти мені, посміхнуся я тобі, хай ясніше сяє сонце угорі. Посміхнешся ти мені, посміхнуся я тобі, хай ясніше сяє сонце угорі. Заспіваємо. Всім навколо всім ми скажемо привіт! Всім навколо нас ми скажемо привіт! Посміхнуся ти мені, посміхнуся я тобі, хай ясніше сяє сонце угорі. Посміхнешся ти мені, посміхнуся я тобі, хай ясніше сяє сонце угорі. Малята, я чую якісь звуки. Ану, давайте послухаємо. Малята, звуки якої пори року ви слухали? Так, звісно, зими. А чому ви вирішили, що це зима? Це були звуки хуртовини. Тому що зима буває і сніжною, і морозною, з холодними вітрами, хуртовиною і заметіллю. І сьогодні ми з вами послухаємо музичний твір композитора Петра Ілліча Чайковського «Зима». Слухаємо і дивимось.
Ось така зима білосніжна. Добре прибрала вона свої володіння. Все у неї виблискує білизною. І сьогодні я запрошую на прогулянку до зимового парку, який нам може подарувати різні зустрічі, цікаві зустрічі. Закрити очі і уявіть, що ми з вами опинилися в зимовому парку. Ось ми з вами і опинилися в зимовому парку. Дерева виблискують інеєм, а поміж ними кружляють сніжинки. Малята, пропоную сьогодні послухати і вивчити нову пісеньку, яка називається «Ану, сніжок». Послухайте її.
Зимо чарівнице, білий, білий сніг, він летить іскриться, падає до ніг.
Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, луг, і все навкруг щільніше укривай. Ой, які ж то милі нам оці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, луг, і все навкруг щільніше укривай. Сніг летить іскристий, тож на честь зими щиру голосисту пісню склали ми. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, луг, і все навкруг, і поле, луг, і все навкруг, і поле, луг, і все навкруг щільніше укривай.
Я сподіваюся, що вам сподобалась наша пісенька. Вона весела, ритмічна. І зараз ми з вами вивчимо перший куплет пісеньки. Приготовили долоньки. Давайте вивчимо слова. Зимо чарівнице, білий білий сніг. Повторили. Зимо чарівнице, білий білий сніг. Другий частина. Він летить іскриться, падає до ніг. Він летить іскриться, падає до ніг. А тепер весь куплет повторимо. Зиме чарівнице, білий білий сніг. Він летить іскриться, падає до ніг. Молодці, малята! А зараз ми заспіваємо з мелодії нашу пісеньку. Зимо чарівнице, білий білий сніг. Повторили. Зимо чарівнице, білий білий сніг. Він летить іскриться, падає до ніг. Він летить іскриться, падає до ніг. Молодці! А тепер весь куплет співаємо. Зимо чарівнице, білий білий сніг. Він летить іскриться, падає до ніг. Молодці, малята! Ми з вами познайомились та вивчили перший куплет нашої пісеньки.
А зараз ми ще вивчимо приспів нашої пісеньки. Приготували долоньки. Ану, сніжок, ану, дружок. Повторили. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, лети і не вгавай. І поле луг, і все навкруг скоріше укривай. І поле луг, і все навкруг скоріше укривай. А тепер під музику. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай. І поле луг, і все навкруг скоріше укривай. І поле луг, і все навкруг скоріше укривай. Молодці! Малята, а давайте ми з вами прислухаємося до звуків зимового парку. Малята, які ви звуки почули? Так, виє вітер, мете хурделиця, подекуди перегукуються птахи. А ось і перший птах, який зимує разом з нами. Ось послухайте, випав сніг, але цей птах зовсім не боїться снігу. Його ми кличемо снігур. Ця пташка – перший вісник зими і отримав свою назву від слова сніг. Снігури дуже красиві пташки. Своїм зовнішнім виглядом прикрашають зимову природу. Немов червоні яблучка висять на деревах і кущах. А харчуються вони насінням шишок, рослин, ягід горобини. Ось подивіться і послухайте його спів.
Снігурі на гілці, мов яскраві квіти. Снігурі не хочуть в теплий край летіти. Снігурі лишились зиму зимувати, де морози люті, де сніги завзяті.
А зараз послухайте ще одну загадку про пташку, яка зимує разом з нами. Сірі крильця в нього є, дзьобом зернятко клює. Проспівав нам чив-чив-чив, з'їв зерно і полетів. Хто це, малята? Так, це горобчик. Послухайте і подивіться.
Горобець є горобець, чи зима, чи літо, він завзятий молодець, все ним пережито. Виживає круглий рік при будь-якій погоді. Скік да скік, скік да скік, скаче все ж на волі.
Малята, пісенька горобчика весела, жвава і трішечки шумна. Пропоную послухати оркестр, який не так і називається «Горобчики», а допоможе мені весела, весела скрикотуха сорока.
Ми горобчики веселі, ми веселі цвіркуни, цінь цвірінь своє співаєм влітку, взимку й восени. Коли сонечко сміється, коли дощик накрапа, ми співаєм, ми співаєм, бо в нас пісенька така. Цінь цвірінь, цінь цвірінь, цінь цвірінь, де і що? Ми співаєм, ми співаєм, і від співу йде добро. Посідались на горісі, горіх листячко струсив, і цвірінь своє співаєм на весь голос зі всіх сил. В небі місяць закрутився дивним рогом угорі, прислухається до пісні, що лунає від землі. Цінь цвірінь, цінь цвірінь, цінь цвірінь, де і що? Ми співаєм, ми співаєм, і від співу йде добро.
А ось і слідуюча загадка про зимуючу пташку. На моє віконечко прилетить, мов сонечко. Мила пташка жовтогруда, запищить і день розбудить. Як горобчик невеличка, хто це, дітки? Так, це синичка. Вона велика трудівниця, готуватись до зими починає злітку. І до зими вона може назбирати до 15 кілограмів зерняток. Подивіться на неї. Ось така наша пташка-синичка, співуча та красива. Звичайно, малята, птахи щирі друзі людини. Вони допомагають нам боротися з різними шкідниками, знищувати бур'яни. Вони є санітари лісу. Ось такий головний санітар лісу – дятел. Подивіться.
А ще зимуючим птахом є звичайний голуб і сойка. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Малята, серед птахів багато чудових співаків. Но особливо птахи потребують нашої допомоги взимку. Адже страшнішими за люті морози для них є голод. Тому люди виготовляють звичайні годівнички для птахів і підвішують їх на деревах. Подивіться. Малята, я сподіваюся, що вам сподобалась наша прогулянка до зимового парку. Наша зустріч закінчується. До побачення!